Ми розповіли учням, як наші працівники і що роблять на сході України в зоні антитерористичної операції. Також дали учням поміряти, надіти на себе екіпірування, яке носять працівники міліції в зоні АТО. Також провели виховну годину, розказували за здоровий спосіб життя.
На цій зустрічі були присутні гімназисти шостих класів. Я вважаю, що такі зустрічі є дуже корисними, адже на них учні вчаться бути дисциплінованими, вихованими. Це певні уроки, які вони беруть для майбутнього. Адже з огляду на нашу державотворчу діяльність, особливо з огляду на сьогодення, це є дуже актуальним.
Де так, Кульчицького того. То їх привезли, а забирали франківських, і то франківських, і цих, як кажуть, не, доля, доля, доля. Андрій вам ще коротко розкаже.
Більше там заносили. Прилеглих територій, від схоронів боєприпасів.
Хоче жити, глибше вкопуйся.
Чим глибше закопався, то що проживе. Так нас робили.
Міліціонерів і двоє чоловік колишнього Беркута. Але все, слава Богу, що людей вилічили, повозили по лікарнях, все нормально. Люди ж. В загальному, то, що хочу доповнити ще товариша майора, всіх своїх, так якби, співробітників, коли він заступає на службу. Тобто мішок цукру, отак, чіпив на плечі і взяли мечі по 30 кг, і кольчуга в них була. Так само зараз наші працівники носять бронежилети і каски. Страй бронь. Теж, так як наш АК-74У. Чекайте, ну.
Так, я додому.
От маєте, де стань, вийде, щоб тебе всі просто побачили, чуєш?
Іди сюди.
Вийде, вийде сюди наверх. Сашко, зараз, чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, хто там говорить, багато, чекай. Зараз всі руки поопускаємо. Де сюди? Хто там говорив багато? Давай, давай.
Добре? А що? Я теж не можу. Дякую. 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 Це запал. Запал.
От,
Усика.
зараз, чому
Це не відновлення. Це важно. Олексій, подай, подай мене.
зараз, зараз, чекай, бо я для них подивлюся, щоб то все контролювати.
Я бачу, я бачу.
Так само по тій спеціальності.
Або навіть працівник наш боєць, що їхній.
От, пістолет ПМ. Що опять?
Та не що опять?